Ранок онкохірурга починається, як у всіх. У когось із кави, у когось прогулянки з собакою, у когось із фізичних вправ. Але дуже рано. О 7:30 я виходжу з дому і їду на роботу, впевнений, що сьогодні впораюсь так само, як і вчора. Перше, що починається робочий день мій та команди онкохірургів, це з обходу. Проводимо огляд пацієнтів, які насамперед потребують уваги, бо вчора були прооперовані.
Спостереження за пацієнтами, які знаходяться в інтенсивній терапії, проводиться цілодобово. Над кожним пацієнтом є монітор. Всі монітори об'єднаної системою виведені на цей екран, де ми бачимо всі життєво важливі функції. Таким чином, лікар може цілодобово спостерігати за життєво важливими функціями організму кожного пацієнта, не виходячи з ординаторської, і відповідно надавати невідкладну допомогу при необхідності.
Далі відбувається консиліум із колегами, на якому формуємо план дій. Кожен з нас робитиме своє. Ми спочатку оглядаємо та обстежуємо важких пацієнтів, після чого в нас починається операційний день.
Добрий ранок ще раз. Як справа? Все нормально?
Його тривалість може бути різною – від години до майже доби, залежно від складності випадку, масштабів хірургічного втручання та кількості операцій.
Для мене не існує простих операцій, бо за всіма стоїть життя людини. Хірургія не шаблон, навіть звичайні операції, на перший погляд, на практиці не схожі одна на одну. У процесі виникає безліч моментів індивідуального характеру. До кожної операції підходжу виважено. Я завжди намагаюся заздалегідь прокрутити в голові те, що робитиму. Сьогодні ми маємо усі необхідні додаткові методи обстеження, які дають нам змогу ще до операції, до розрізу зрозуміти анатомічну ситуацію.
Пацієнтка оперована сьогодні з приводу того, що в неї з'явились кров'янисті виділення з статевих шляхів, і при дообстеженні в неї ще було знайдено пухлину сигмоподібної кишки, що було дуже несподівано і для нас, і для пацієнтки.
Ножниці. Взагалі хірургія – це не тільки оперативне втручання, яке лише є половиною. Здебільшого це організаційна та психологічна робота з пацієнтами, перев'язки та безліч консультацій. Сьогодні нам дуже хотілося б все рідше і рідше казати людям, що в них виявили рак. Наразі можна сказати про те, що рак – це хронічна хвороба, яка цілковито піддається лікуванню на початковій стадії.
Дуже важливо зловити цю межу, коли починається захворювання, попередити її, чим вже мати справу з запущеними випадками раків і онкологічних різних захворювань.
На сьогоднішній день в Буковинському клінічному онкоцентрі доступна скринінгова бронхоскопія, яка проводиться абсолютно безкоштовно. Тому, якщо у вас є задишка, кровохаркання, погане самопочуття, не бійтеся звертатися до нас і виявляти захворювання на ранніх стадіях.
На практиці ж, на жаль, пацієнти звертаються до нас вже на пізніх стадіях. У таких випадках оперативне втручання не допоможе.
Перед тим, як взяти в операцію пацієнта, всі пацієнти проходять своєрідну селекцію. Тобто в нас на сьогодні є настільки багато якихось методів обстеження, і це не тільки хірургічне, це і анестезіологічне, і терапевтичне, кардіологічне. Тобто ми максимально обстежуємо пацієнтів, визначаємо якісь ступені ризику.
Ми вже не маємо можливості радикально видалити пухлину, а нерадикальне не приносить жодного бажаного результату. Такі випадки не поодинокі. Повідомлення пацієнтам про наявність у них онкопухлини сприймається по-різному. Є люди, які після почутого готові одразу знаходити вихід з кризової ситуації. Є й ті, які психологічно не готові чути про свій діагноз. Зрозуміти та почути потрібно усіх без винятку. Висновок тільки один. Нам потрібно більше комунікацій з боку пацієнта, і це єдиний спосіб досягти певного ефекту для обох сторін.
Від себе хочу сказати одне, щоб пацієнти не боялися звертатися до лікаря, особливо в онкоцентр. Хірургічне відділення онкоцентру надзвичайно оснащене новітніми технологіями. Має надзвичайно грамотних лікарів, які можуть допомагати хірургічно не тільки онкологічним пацієнтам, а проводити загальнохірургічні оперативні втручання. Перше виявлений рак, правильно пролікований рак з первинним зверненням до онколога, дотримання всіх мультидисциплінарних комісій і стандартів лікування раку дає можливість пацієнту досягти ремісії і досягти достатньої виживаємості. Рак – це не вирок.
По завершенні операції я завжди відвідую пацієнтів, бо повинен знати про їхнє самопочуття та настрій. Комусь із них у цей час роблять перев'язки. Робочий час закінчується по-різному. Буває, що і вночі наступного дня, а буває, що й ночуємо на робочому місці.
Буковинський клінічний онкологічний центр має найсучасніший операційний блок, де сучасні операційні, сучасне хірургічне обладнання та анестезіологічне забезпечення. За останні 3 роки ті люди, які звертаються в Буковинський клінічний онкологічний центр, отримують сучасну світову онкологічну допомогу. Це і онкохірургія, хіміотерапія, і радіологія.
Хірургія в Україні, вона дійсно на високому рівні. Що б хто не казав, дійсно хірургічне втручання зараз вони стандартизовані, вони майже не, можна сказати, не відрізняються від рівня, я маю на увазі, в Європі чи в інших центрах, тому що сучасне обладнання в плані лапароскопічної стойки є, мікроскопи є, весь інструментарій є. І найголовніше, що у нас дуже багато людей, які навчались там, наприклад, за кордоном, і які привезли до нас ці новітні методики і свій власний досвід.
Уже завтра мене та команду онкохірургів чекає новий день, завдання якого залишаються незмінними. Порятунок людей – це те, що об'єднує нас у спільній справі. Завтра буде все як зазвичай.